Доброго гарного дня, друзі, гості, відвідувачі. Обов'язково заходьте, переглядайте, ставте вподобайки, а ще залишайтеся на каналі. От, ну, субота. Субота. Неочікувано. Зараз буду показувати неочікуване таке відео, тому що думала, щось до вечора десь пороблю, а тоді десь ввечері вже вмикнуся. Але не тут, не тут то було. Мушу вибігти, заглянути до свиней, чи ніякого збитка вони мені не роблять знову. Тому що сьогодні зранку, чи десь ще зночі, ну якось так от, зробили одного збитка. Ні, ці збитошники зараз збитка не роблять. Вони е, поїдають банячок. Десь сьогодні вже потрібно буде вигортати від цих збитошників. <laughs> Налуплені, як качанчики, бачу. От, е, по-перше, подивіться, чим, чимось тут здорове корито це закладено. Е, мусимо класти блоки. До блоків тут лежали якісь е, колодочки, колодочками Юра прикладав, тому що що роблять? Воно е, широке таке, і вони ще пролазять. Ще ось так пролазять. От, і сьогодні знову уже двох заганяли. Виходять собі, пролізло, кричить, кричить, пролізло, вилізло і побігло по вулиці. Ну, ну то ще таке, то півбіди. Загнати заганяємо, вони гарненько знають, куди їм на місце заходити. Не, не перший раз вже вони сьогодні вибігали. Е, значить, що вони нам сьогодні зробили? Ну, ці мої курчаточка водичку п'ють. <laughs> Мої такі хорошенькі поприбігали. Ай, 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 злякаються чи ні? Ай, дуже бояться. Ай, всі вмостилися в купку. Дивіться, як. Як гарненько попивають. Є білушка біля них. Ну, то таке, білушка білушкою. Он. З чого хочу почати розповідь. Ось е, наш сидить Рембо, і біля нього ходить оцей е, виводочок, молоднячок. Е, сьогодні на одного в цьому молоднячку, о, дивіться, куди полізло, <laughs> на, на одного представника стало менше. Наші збитошники е, свині десь вхопили гарно за хвостик. І не так просто вхопили за хвостик, щоб висмикнути пір'я, а вхопили за хвостик так, що трішки і там відкусили. Вийшов бідолашненький, це півник. Півник вийшов, цей бідолашненький, е, рано. Ну, він ще вийшов, він вийшов, ходив, все. Але е, ну, вже було, були неприємності і потрібно було його до, дорубувати.
Що ти курей обкрадаєш? Архипушка, не об'їдай курей. Іди, тобі не можна багато. <laughs> Попробуй, що я заври. Архипушка, давай, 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 іди, іди. Ну, а раз вже дорубували е, півника, то ще так, як я говорила, е, планувала е, ще щось і з качок далі прибирати, особливо з цих літучок, з цих літучок, що це в хлів не заходять ночувати. От, е, тому що там збира, збирала так на, на холодець, щоб поставити, щоб так не, не мисочка, не дві, а щоб трішки було. От, то вже заразом і е, зловив Юра качечку. Хоча я хотіла, я хотіла то качура, але е, Юрі, що перше під руки попалося, він собі те разом із півником і цокнув. То теперечки, от е, що хотіла сказати про цю вагу бійцівських е, курей. Е, і дивилися ми, знаєте, дивилися ми на цих півників, трішки заглядали і думали вже, що нам на той рік робити, чи лишати рембу, чи, чи буде цей молоденький, наприклад, ото, ото той, що зараз я вам його покажу. От. Ну, а тут, бачите, як, як сталося. Е, отак. Вже немає що вирішувати, вже точно будемо лишати рембу. Тому що півник, півник уже лежить, геть і обсмалений. Щось, щось там саме Рембо. Щось, щось дуже всіх скликав. Що це він там знайшов, не знаю. А дуже всіх скликав. О, дивіться, ну він як, як батько. Ну, взагалі ці кури, ну, ну милі-милі примилені. Оце єдине, що це між, між собою можуть битися почати, та вже якщо б'ються, то вже там треба слідкувати, щоб не повидирали один одному. Або тро, он трохи з качками бігають. Таке, дивіться, дивіться, як батько веде. Веде батечко стадо. Ну таке, люблю, люблю на них дивитися, люблю їх вам показувати. Дивіться, який. О, о. Ну, от, от, о, оце би ж, якби його зарубали сьогодні, то там би було б, що поважити. Ну, але молоденьке, молоденький ось це такий от молоднячок, цей півник. І зараз підемо, покажу. Ну і, власне, ось воно лежить, це молоденьке курчатко, півник цей, півник. А ось збоку <laughs> лежить качечка. От тепер зрівняйте. Нібито тако на них дивишся, нібито вони ходять курчата маленькі. Зарубали курча, зарубали качку.
Качечка маленька собі, як, як дика. Ну, ще, ще ця качечка ще було б їй трошки підрости, але я ж кажу, мене Юра е, спіймав, що йому, <laughs> що йому під руку попало, та й те буде на якусь підливочку буде. М'ясо обріжу, а зрешти сьогодні поставлю, хай вариться холодець. То тепер е, зараз зважимо, зважимо цього півничка. Я не показую там туди донизу, там не дуже там є на що дивитися, але, <laughs> але ось тільки подивіться на ось ці лапи. <laughs> Подивіться на ці лапи, як, ну, як показати, які вони лапи. Е, значить, зараз візьму його в кульочок, візьму, е, підчіплю до безмана. Ну і ось вам його вага на, на зараз. два сто тридцять п'ять. Але я ще, е, е, ще зараз відріжу йому лапи, зважу без лап, а потім ще його розберу і ще ось так розбирано вже зважимо. Так, ось я йому їх прийняла і зараз підчеплюю тепер без них. Так, ось він скільки без лапок. <laughs> Кіло дев'ятсот п'ять. О, а тепер я його закину в кульочок ще й без нутрощів. Ось, кілограм шістсот двадцять п'ять грам. І тепер зараз покажу, де у нього яке м'яско. Значить, у цих курей кістка сама тонка. Ось дивіться, стегно. І як показати, що кісточка яка? Ось таку вона, і вона тоненька. А ось це усе ось так. Оце гарні такі, е, гарна маса м'яска ось тут. М'ясо, м'ясо. Так само ось тут стегно. Ось вона аж там ось ця стегнова кісточка. І вона е, тонка, а оце все ось, оце все м'ясо. І воно таке стегно. Ну, бачите, як він високо стоїть на ногах, воно таке довгеньке саме. Ось тут, тут гарне. Далі, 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 ось тут все. Ну, зараз я отак трішки обріжу. Ось тут сам корпус, виходить, ось кістка, і ось так раз корпус і пішов. Він абсолютно не широкий, а на ньому просто ось отакий шар оцеї м'язової тканини. І ви знаєте, за е, дорослого півня ми, от, ми одного півня дорослого цієї породи саме рубали, тому що вони в нас не так давно. І знаєте, отут е, ось звідси як обріж, то можна битків понажарувати. Отакі вони, е, ну, ось такі вони ці кури.
На м'ясо, на м'яско вони дуже-дуже хороші, гарні кури. Ну, крильце, крильце, так вже крильце собі крильце, а о, оці такі частинки, на яких м'язова тканина, то м'язова тканина наростає на них хороша. Ну і плюс, звичайно, поведінка, я вже про поведінку їхню розповідала. Ну, ви тільки що самі бачили, що вони понаїдалися біля свого кориця і сидять десь там собі під вишнею, в малині, під горіхом. І це півень, півень вже їх водить, курка-квочка, яка їхня квочка, мама. І вони собі всі оце таким одне, одненьким стадом, і ніде вони не йдуть, ніякої вони шкоди не роблять особливої. Отак собі, такі собі кури, такі хороші кури. Одним словом, не знаю, чи вдалося мені їх вам нахвалити, цю породу курей, чи не вдалося. Як же вдалося, так, як вийшло, так вийшло. Тому дякую за увагу. Хочу сказати, що ми купували, купували цих кур молоденькими. Півник, півник і дві курочки. Напевно, що це три роки тому було вісімсот гривень. Але ми жодного разу відтоді не пошкодували, що, що цих курей собі лишили. От таких, ну, великих маю на увазі, тому що маленькі, ви бачите, маленькі у нас ще бігають, такі сякі, от, а великих оце ми лишили таких і жодного разу ще не пошкодували. Дуже хвилювалися, коли е, оце півник е, е, курочку запліднює і е, впивається цими шпорами їй оце у, у бік ці м'язи. От, і е, ж, така спека, літня оця спека, і вони ранки ці за, е, ну, таке. Одним словом, дві курочки у нас згинуло цього року по цій причині, але ми таки наважилися обтесати шпори цьому півню болгаркою. <laughs> Тоді Юра це діло зробив. От я тримала там, Юра болгаркою їх забрав, і з тих пір все, оце з тих пір е, все добре. От він гарно запліднював, і, і отак вже ми собі думаємо, як все буде добре, то дасть Бог уже на наступний рік, як, як доживемо і як буде все нормально, то ми вже думаємо, що в нас вже їх буде збільшиться, що їх все-таки збільшимо ми їх кількість цих курей. Он знов до них підійшла і бачите, от саме півень їх отут е, попід цими від вишні сюди до води вів. От, і десь вони там щось подовбали усі разом, і он Собі посідали там в малині під, під вишнею, вишнею гілля похилилося. І оце там вони всі сидять. От, туди, е, туди далі сидять, так не видно, але зараз як підійду, то, то сполохаю, тому ближче не, під, не піду. От, але одним словом, оце такі, отакі вони кури.